В цей нелегкий час для нас і для країни, у час війни школа все одно відкриває двері для вас і з мріями якнайшвидшої перемоги зустрітися на шкільному подвір'ї. Дозвольте і вас привітати із святом Днем знань. Мої рідні, ще донедавна ви зовсім маленькими прийшли до мене у п'ятому класі. Для мене це хвилююча мить, оскільки ви стали зовсім дорослі. Отож ростіть щасливими, гарно навчайтеся, мрійте та кохайте. Шкільне життя з'єднало наші душі, цвітом калини ніжно розцвіло. Сумує серце, вам сказати мушу, за тим усім, що з вами в нас було. Долали разом труднощі із вами, раділи перемогам ви і я, навчалися і днями, і ночами, бо ми усі одна шкільна сім'я. Усе долали з вами, мої діти, і дистанційно вчитись довелось, і лютий, і з тривогою зустріли. Не все, про що мріяли, збулось. Нехай Господь вас завжди захищає, оберігає край і рідний дім. Люблю і щастя кожному бажаю, і перемоги зичу нам усім.